Друзі, я вас вітаю. Сьогодні дуже багато було відео, дуже багато прийшло що зняти. Но е, ми вам хотіли показати. Цю машинку ви вже бачите. Є, коротше, красивою, тому що це чотирнадцятий рік. Але насправді в неї вже передня вся частина, як кажуть, морда, вона зібрана із автомобіля, який є набагато новіший. Як ви бачите, тут є дистронік, тут є красиві фари новіші, тут є все, що потрібно, камери триста шістдесят. Ідемо, будемо показувати вам безключовий, безключовий доступ. Відкривається ось так швиденько, нажали і все відкрилось. Дивіться, сліпі зони є, чотири склопідіймачі є, один автоматичний, регулювання зеркал. У нас дощ починається, коротше, регулювання сидіння, е, мультикермо, круїз-контроль. А тепер, а тепер зверніть увагу на ці кнопочки. Дивіться, кожна кнопочка зайнята, кожна. Хто шукав такий Rogue максимальний, ви можете його придбати в нас. За знижку ми з вами поговоримо. Ми з вами можемо навіть за знижку поіграти на цю іфа зі мною прям. Отак, поняли? Раз, два, три, я отак буду прикривати і буду бачити. Дивіться, стан задніх сідушок. Власники цей автомобіль брали для себе, його робили самі і їздили на ньому самі. Дивіться, тут. І потім беремо так, і ви бачите великий доступ. Тепер відкриваємо. Ага, дивіться, яка вона розумна. Ось, вона сама відкриває багажник, вам не потрібно навіть зусилля прикладати. Е, тут є все. Музика, запасочка, докатка, але вона класно, що є. І, як ви бачите, автомобіль дуже просторий. Є п'ятимісний, чорного кольору, в класному, просто зарядженій комплектації. І зверніть увагу, там є панорама. Ви її, може, не замітили, але вона є. Її потрібно відкрити, і зараз в дощ вона буде просто шикарна. Я вам піду спеціально відкрию її зараз. І ви можете подивитися, як вона заводиться. Собі все, все працює. Зараз відкриваємо панораму. І як ви звернете увагу, тут уже є й люк. Так, зараз ми відкриємо. Все. Люк поїхав. Ну, ми дощ сюди запускати не будемо. Але це все робоче, повністю працююче. І тут є трошки дров для мангала. <laughs> Це пахнючка. Друзі, ми запрошуємо вас до нас в AutoPOINT. Ми вас будемо дуже раді бачити. В прекрасному автомобілі зробити саме головне — це тест-драйв. Побачите, як він їде, побачите все, що можна. Якщо якісь кнопочки ми не показали, ви можете їх розглянути, приблизити, подивитись, є фотографії додатково, як в Телеграмі в нас, так і в наших других соцсетях.
І не тільки цей автомобіль можна у нас придбати, у нас є дуже багато автомобілів. Ми вас запрошуємо до нас на Софіївську дев'ятнадцять, Білогородка. Не забувайте писати «Автопоінт Білогородка» в пошуку, і ви нас знайдете. Так що до нас.